Бункері вгорі. Мені від такого, чесно кажучи, трохи погано стає.
Очманіти, треба акуратно.
Та ага, не задави їх. О Боже, мені здається, що це вони нас задавлять.
Ого!
От мені цікаво, чому дуже багато тут, де пасуться вівці, але ніде немає...
Капець.
Ніде немає місцевого сиру на продаж. Нічого немає такого. Тільки от полун... полуниця була повз, помідори, огірки, всілякі такі овочі. О, головний козел.
Біжи! Ти чо стоїш? Тіп, давай!
Ось мені було б цікаво скуштувати, якщо ми десь знайдемо місцеві їх сири якісь, щоб продавали, ми обов'язково скуштуємо. Бо понад дорогою просто, мені здається, люди отак беруть відро <laughs> з різними своїми врожаями і виходять.
Ти! Дивись.
Вау, там був водоспад! Блін, а можна зуп...
Собачка.
А можна десь зупинитися і його зняти, ні? Вау. А там ще озеро видно знизу, зверху.
А.
Клас, дуже гарно. Тут вже дорогою ось такий орнамент, залишки заборчику від старого міста, в яке ми їдемо. Там має бути дуже гарно якраз в цьому стилі.
О, тут бункери. Вон бункер, от.
Бункери?
Угу.
Реальні?
Угу.
Ух ти, цікаво. А дорогою тут ось такі засніжені взагалі гори, прям там видно, що там прям купа снігу цього. Дуже гарно виглядає. А тут трошки верхівки. Ну там взагалі прям. Ми приїхали в нове місто. Називається воно Гірокастра. І це місто внесено в список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Зараз ми знаходимося біля музею, але він, на жаль, зачинений. Ось так виглядає музей. З башенкою такою. А ось там ще інші вежі, будемо йти туди, напевно. Тому будемо дивитись тут інші локації. Тут є дуже багато чого подивитись. With orange.
In cherry.
One orange, one cherry.
Yes.
Тут навіть морозиво дубайське, дивіться, яке є. Но ми не брали вже. Проходимо повз, думаю, чого тут всяке військове знаходиться. А це бункер, виявляється. Так просто магазин в бункері вгорі. Цікаво.
Цікаво.
Ось такий знайшли музей.
І прям такий тунель.
Це виявився не магазин, а музей в бункері. Ого! Ого! Зая, нас випустять звідси взагалі?
Випустять.
Щось мені тут поганенько, якщо чесно.
Ну, а що ти хотіла? Отак от.
Зая, нас точно тут не закриють? О, ні, все, я далі не піду. А, все, там кінець.
Кінець.
Фух, ну тут прям душно, чесно кажучи. І тут купа всякого військового приладдя. Мені від такого, чесно кажучи, трохи поганенько стає. Ще й дихати нема чим. Але є і старовинні різні глечики. Ось бачите, сковорідочки, горшики різні. Що це праски?
Угу.
Хм. Ваги.
Йдемо, тут дихати нічим.
Дихати взагалі нема чим.
Давай, давай.
А вон посуд якийсь. О, дивись, як гарно.
Тут нет кислорода.
Ось одяг їх традиційний. Дивіться, тут, схоже, теж щось було по типу амфітеатру. Якась така зона. Такі вулички. До замку вже вирішили не підійматися, бо там якось приватна територія, собаки залаяли на нас, я боюсь собак. І, в принципі, ми вже так втомилися. Що ми скажемо? В це місто, напевно, варто приїжджати прямо на, це, на цілий день. Тут дуже багато готелів, ресторанів, різних закладів. І реально сюди варто приїжджати прям, варто приїздити прямо на цілий день. Через те, що дуже багато є чого подивитися, але дорога достатньо складна з серпантином. Тим паче ми сьогодні були вже в достатньо великій кількості місць. І в нас просто вже немає сил дивитися, що ще дуже сильно підійматись, з огляду на те, що нам ще дуже довго повертатись тепер додому. Ми вже приїхали сюди достатньо втомленими. Місце знаходиться дуже відокремлено від інших міст, насправді, і потрібно їхати довго по серпантину, що нам вже трошки так поганенько, з урахуванням того, що ми сьогодні прям дуже багато в яких місцях були. Ми прям сьогодні, знаєте, до цього нічого <laughs> майже не дивилися всі дні, а сьогодні прям вирішили за всі дні бомбануть по всіх місцях. Тому ми вже втомлені, ми точно не будемо підійматися туди нагору на замок, цей на палац, і дивитись цю фортецю, бо реально вже Бо реально вже дуже сильно втомилися. Ось тому на цьому сьогоднішній день з подорожами закінчується точно. Знаєте, в мене є трошки відчуття, що це місце наповнено якимись дуже важкими такими енергіями. Якщо ви також відчуваєте якісь енергії, різний там від міст, якщо ви вірите в всілякі такі езотеричні, містичні всілякі штуки, то насправді важкувато знаходитись в цьому місті. Але якщо ви не розумієте, про що я розповідаю вам і про що йде мова, то тоді, можливо, вам тут дуже сильно сподобається.